Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні у мене будуть коржики до чаю. Значить так, я беру сметани сто мілілітрів, можна кефір, дрібку солі на кінчик чайної ложки. Кладу сюди два курячих яєчка, двадцять мілілітрів олії, десь дві ложки столових. Ось тут у мене маргарин сто грамів. Це в мене ванільний цукор, чайну ложку. Цукор сто, сто грамів. Це я зараз перетру все гарненько. Викладаю сюди борошно триста п'ятдесят грамів, столову ложку крохмалу кладу сюди. Тепер можна чайну ложку покласти соди, а я покладу дві ложки розпушувача. І все, замішую тісто, все вийде. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Яке б то не було тісто, воно все рівно любить тишу, спокій, гарний настрій, і все вийде. Якщо ви будете бачити, що борошна трішки замаловато, то добавте, бо тому що бувають яйця там більші. От, оце таке. Домішую на поверхні. Все вийде, і духовка вже нагрівається. Тісто вже готове, ось таке, не сильно забите. Тепер я його розкачую на поверхні, десь пів сантиметра товщиною. І буду видавлювати такі різні фігурки, можна звичайним, звичайною чарочкою, чи хтось, можна просто порізати на якісь ромбики. А я буду, наприклад, ось таку, ось такий у мене ось є набір. І буду ось так видавлювати такі. Можна ще дірочки повидавлювати за бажанням, хто як хоче. Мені ще ось захотілося покласти, зробити отак пальчиком дірочку і покласти сюди трішки повидла. Пам'ятаєте, колись такі були, таке печиво було. Тепер ставлю в духовку від десяти хвилин, уже ж будемо дивитися, в кого скільки буде пектись. Ось таке, дівчатка, я спекла печиво. Вірніше, воно нагадує не, не печиво, а коржики, як колись робили. Так, дівчатка, зараз присмачу цукровою пудрочкою і будемо куштувати. Ось такі вони всередині. А на смак, дівчата, нагадують чимось оті зірочки. Знаєте, колись великі такі були по десять копійок. Я трішки хочу цей рецепт вдосконалити і зробити з пісочного тіста без розпушувача, і то вони будуть взагалі ідеальні. Готуйте з задоволенням, пригощайте своїх близьких, рідних. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!